З нами на зв'язку Назар Токар, програміст, адміністратор української Вікіпедії. Вітаємо, пане Назаре.
Доброго дня, Святославе, вітаю вас.
Хочемо з вами поговорити про е, кібербезпеку під час війни, адже знаємо, що е, росіяни не раз намагалися зламати українські сайти, і, зокрема, е, сайти міністерств, відомств. Це ще було до початку війни. Ну, а українці здебільшого скаржаться на те, що ламають їхні соціальні мережі і починають витворяти різні дива. Ну і також шахраї крадуть гроші. Як вберегтися від цього? Якісь загальні поради є?
Це велика проблема, яка з'явилася не двадцять четвертого лютого і навіть не дві тисячі чотирнадцятого року. Кібервійна Росії проти України триває багато років, і з початком повномасштабного вторгнення вона лише посилилася, пожвавилася, так би мовити. Та? Що з цим робити? Цікавитися базовими навичками кібербезпеки. Це абсолютно прості правила, які не вимагають якихось, якихось унікальних знань. Я би порадив в першу чергу просто скрізь, де це можливо, а це сьогодні вже майже скрізь можна зробити, поставити собі двохфакторну автентифікацію. Це означає, що кожного разу для входу в ту чи іншу соцмережу або на пошту при першому логіні вам треба буде ввести згенерований код, який міняється кожну, ну, наприклад, там, півхвилини або хвилину. І навіть якщо зловмисник знатиме ваш пароль, він просто не зможе туди зайти без цього коду. Ось і все. І вам треба буде це один раз зробити на одному пристрої. Відповідно, все. Далі ви будете е, значно, значно більш захищеними від подібних атак. Не довіряти зайвий раз тому, що ви читаєте в інтернеті, та? Тому що навіть е, ті сайти, ті ЗМІ, які є авторитетними, вони все одно час від часу поширюють фейки, вони поширюють інформацію, яка не є достовірною. Тому я би радив завжди перевіряти цю інформацію, перевіряти, по яким посиланням ви переходите, не поширювати свою фінансову інформацію зайвий раз. Та? Тобто, якщо вас просять ввести десь в чаті одноразовий код з ес ем ес або з додатку Приватбанку, та, то це, скоріш за все, буде шахрай, це не буде служба підтримки, як це часто намагаються видати. І е, просто читайте тих людей, яким ви довіряєте, які знають щось про цифрову безпеку і можуть цікаво і доступно про це говорити. Е, таких людей є, ну, щонайменше з десяток у Фейсбуках, у Твіттері, у Мастодоні та у різних соцмережах. Я би радив е, просто час від часу цікавитися тим, що вони пишуть, що вони радять.
Це дозволить вам бути в курсі і бути захищеними.
Ну, наші люди зазвичай ліниві, на жаль, і, як то кажуть, поки грім не вдарить, то чоловік не перехреститься. А якщо вже якась біда, куди звертатись, в кого питати, що можете порадити?
Якщо зламали соцмережу, то звертатися до служби підтримки соцмережі, тому що кожен сам за себе і немає в Україні, принаймні, якоїсь централізованої служби, яка допомагає з цим, ну, наскільки мені відомо. Є служба підтримки «Надійно», вона називається, вона створена на канадські гроші громадською організацією Інтерньюз Україна. Та, от вони допомагають. Вони в цьому сенсі з листопада, наскільки я пам'ятаю, діють. Це хороший варіант. До кого звертатися, коли вже зламали, то треба просто приймати рішення поспіхом і е, намагатися відновити доступ до аккаунту, до, до соцмереж, якщо це буде можливо, тому що далеко не завжди це можливо. Щоб такого не можна було зробити, щоб не можна було зламати аккаунт, ну, в першу чергу, двохфакторна аутентифікація – це те, що в першу чергу я би радив.
Пане Назаре, ну і е, так як ми знаємо, зараз дуже багато є різних і соцмереж, і інших різних сайтів, і загалом ресурсів в інтернеті, на яких потрібно авторизуватися, і дуже часто людина використовує один той самий пароль на всіх своїх ресурсах, де вона зареєстрована. І от фахівці з кібербезпеки теж кажуть, що це дуже небезпечно, адже якщо вдасться зламати цей пароль, то відповідно можна буде і всі абсолютно акаунти людини таким чином отримати до них доступ. І люди кажуть, що їм важко запам'ятовувати, кожен раз вигадувати нові паролі, і постає питання, а де їх зберігати. Хтось намагається запам'ятати, хтось десь записує, а хтось користується там сервісом Google для зберігання паролів. Що, який із цих способів найбільш ефективний і захищений, що би ви порадили таким людям?
Дякую, що ви згадали про однакові паролі. Це величезна проблема, на жаль. По-перше, прості паролі, по-друге, однакові паролі. Це також стежка до зламу аккаунтів. Щоб цього уникнути, запам'ятовувати паролі нереально. Ви запам'ятаєте, ну, наприклад, три паролі серйозні, хороші, далі вже ви забудете. Та? Тому треба буде записувати. Записувати це ще гірше, тому що будь-хто, хто біля вашого ноутбуку або комп'ютера побачить на папірці, вже матиме до нього доступ. Це також не варіант. А для того, щоб не запам'ятовувати, але при цьому мати складні і унікальні паролі, є служби, які називаються менеджерами паролів. Їх є кілька.
Вони працюють по-різному. Я можу порадити Bitwarden. Просто погугліть Bitwarden. Це проста, дуже, дуже проста система. Вона є безкоштовний варіант. Якщо платний, він коштує десять баксів на рік, це менше долара на місяць. Вона абсолютно безпечна, дуже надійна і на даний момент невідомо про жоден публічний злам цієї системи. Та ця система допоможе вам зберігати ця або будь-яка інша, яких там є ще кілька. Система допоможе вам зберігати паролі в надійному місці, синхронізувати їх між комп'ютером, різними браузерами і смартфоном. Тобто, зберігши, зберігши пароль на смартфоні, він уже зразу буде у вас доступним у комп'ютері. Та і, відповідно, також може там же мати генератор кодів. Генератор кодів – це те, про що я говорив на початку, це двофакторна автентифікація. Тобто сама ця програма зможе вам генерувати одноразові коди для входу. Google це має у Chrome, є Firefox з генератором паролів, вбудованою функцією. Вони не є аж настільки зручними і, на мою точку зору, але якщо не, якщо ліньки розбиратися, то ось хоча, хоча б зберігайте паролі там, вони зашифровані, і вам треба буде зробити одне – це вигадати і запам'ятати, ніде не записуючи, один головний пароль. Один головний пароль, який буде до цього сховища паролів.
Пане Назаре, ну і ще хочемо поговорити про кібервійни, кібервійну, вірніше, яка ведеться між Росією та Україною. От у нас, коли вже двадцять четвертого лютого стартувала ця повномасштабна війна з росіянами, а вона, як ми знаємо, гібридна і ведеться в тому числі і в кіберпросторі, то дуже багато з'явилось різних груп, спільнот в тих же соцмережах, які набирали волонтерів саме для кібервійни і е, пропонувалися різні програми для того, щоб чинити різні дос-атаки на ресурси ворога, зокрема, це різні їхні пропагандистські ресурси. І багато людей, які не мають, не мали раніше відношення до ай ті, тобто вони не є фахівцями в цих сферах, користуються цими програмами для того, щоб долучатися до цих кібератак і глушити пропагандистські ресурси наших ворогів. І, на вашу думку, чи є це безпечним повністю, чи не може, як то кажуть, якщо військовою термінологією говорити, так, ответочка якась прилетіти від москалів, чи не є вразливими самі ті люди, які от здійснюють ці атаки, чи, чи можуть їх якось теж нашкодити їм?
Е, чудове питання. Ми чудово знаємо, що таке русня, і знаємо, що ответочка прилетить в будь-якому випадку. Будемо ми щось робити чи не будемо. Та? Тому втрачати нічого. Е, чи працюють DDoS-атаки? Е, хочу одразу зауважити, що з точки зору закону, як в Україні, так і в Є С або в Штатах, DDoS-атаки, проведення таких, такого типу атак є незаконним. Формально. Та тому я не можу порадити так, такого робити. Можу лише сказати, що так, дійсно, я бачив чимало подібних пропозицій, чимало подібних інструкцій, як це працює. Я знаю, що результат від цього є деякий. Він, можна сказати, що деякі сайти лягають на, ну, на, на, на деякий час, тобто до того часу, поки адміністратор не закриє доступ з українських або європейських ай пі-адрес, не перезавантажить сервер, ну, або там не налаштує захист. Тому, в принципі, якщо більше інших методів допомоги немає, то, ну, можливо, в деяких із подібних варіантів спротиву є сенс. Але я не можу сказати, що це аж настільки критично вражає російську а, інфраструктуру, їхні сервіси. Не можу сказати, що це аж дуже їм може завадити. Але так, дійсно, нерви, деякі нерви це їм робить. Можу згадати той же самий злам Яндекс.Їжі, той сервіс, який доставляв, ну, принаймні, до початку повномасштабного вторгнення, потім його поклали, не знаю, чи підняли його врешті. А коли його зламали, то завдяки йому було, зокрема, виявлено шпигунку, яка, яка жила багато років у Італії, російська, і терлася біля працівників служби бази НАТО там місцевої, а потім виявилося, що вона мало того, що росіянка, так ще і дочка російського офіцера, і на той момент вона була в Росії, там замовляла собі якусь їжу. Тобто ось саме завдяки, завдяки ось таким от маленьким е, витокам інформації було виявлено, ну, ось цю, цю панянку. Там потім ще про неї була велика стаття на Bellingcat, е, доволі цікава. Е, тому, якщо ви знаєте, що ви робите, якщо ви готові нести відповідальність за це і е, залишатися в безпеці і не порушувати закон, то дії, ваші дії можуть бути корисними. Якщо ви не знаєте, що це, не знаєте, як це працює, не знаєте, як не порушувати закон і бути а, максимально обережними, я би не радив ризикувати зайвий раз, та, тому що зараз є дуже багато інших варіантів, як можна допомогти. В першу чергу допоможіть собі самі.
Розберіться, як працює безпека, поясніть це вашим батькам, бабусям, дідусям, сусідам, поясніть, які ресурси читати, які ні, що писати, що не писати, що читати або що не читати. Це в першу чергу вже буде дуже великий крок уперед, якщо кожен із нас зможе ось такими, ну, невеличкими, простими порадами допомогти своїм ближнім залишатися у безпеці.
Пане Назаре, от на початку повномасштабної війни були заяви хакерських груп, Анонімус про те, що вони отам покладуть всі сайти Росії і там банківські рахунки і так далі. Це були завищені, в принципі, очікування українців.
Ні, жодним чином ні. По-перше, Анонімус як такий однієї організації її не існує. Анонімус – це децентралізована організація, яка складається з дуже-дуже багатьох непоєднаних між собою, некоординованих частин, угруповань або навіть одиночних праців... не працівників, а спеціалістів. І тому говорити про те, що ось Анонімус заявив, ми не можемо, тому що немає такого поняття, як один єдиний центр або офіційний представник Анонімуса. Та є кілька, принаймні, твіттер-аккаунтів, які вважаються офіційними, які відповідають за різні напрямки або різні країни Анонімуса. От їх заведено, прийнято вважати офіційними. Чи є вони такими, чи мають вони стосунок до, саме до цієї організації, або чи це русня, яка вчергове намагається приховатися під е, е, обличчям когось іншого, ми не можемо стверджувати, та тому, звичайно, будьте завжди обережні щодо подібних заяв. А тепер щодо вашого питання, а, наскільки мені відомо, то у березні ті люди, які заявляли, що вони із Анонімуса, вони, по-перше, поклали дійсно дуже, дуже немалу кількість критично важливих ресурсів російських. Це, зокрема, був сайт Kremlin точка ру, це був сайт Сбербанку Росії, а також це була та ж сама Яндекс.Їжа, Яндекс.Таксі, якщо не помиляюсь, ну і ще там з десятка два різних ресурсів, більш чи менш корисних. Тому можу сказати, що так, дійсно, це було непогано, і вони продовжують працювати, хто б це не був, українські чи не українські активісти, хактивісти в даному випадку. Вони продовжують свою діяльність, і іноді ця діяльність є доволі важливою і корисною.
Ну, але чогось гучного останнім часом ми не чуємо.
Те, що ми не чуємо чогось гучного, не означає, що цього немає, по-перше, а по-друге, не означає, що нічого не відбувається. Тому що, розуміючи те, що відбувається, так би мовити, під капотом інтернету, ми маємо знати, що дуже часто сам факт того, що під якусь організацію копають, якусь значну там, важливу інформацію намагаються дістати, та, або зламати якусь систему, це вже говорить про те, що ці, цій організації треба стати обережнішою, та, і вона так робить. Тому зазвичай я би сказав, що до того часу, поки щось не сталося уже з якимись критично важливими, поганими, в даному випадку, наслідками для якоїсь організації в Росії, про це воліють зайвий раз не говорити. Та, в першу чергу, просто з міркувань безпеки.
Ну і ще хочемо поговорити про захист персональних даних українців. Ну, розповідають таке, що, мовляв, продають цілі, е, е, цілі мережі, де є персональні дані, там базу даних від е, Міністерства внутрішніх справ і так, чи з якихось інших мереж. Нас, наскільки це реально? Бо я ж знаю, приходять різні смски на твій номер, там, чи, наприклад, телефонують різні служби, невідомі служби, щось пропонують. Я перше запитую, а звідки у вас мій номер?
Дуже, на жаль, дуже актуальне питання. В першу чергу, я би радив, якщо у вас немає зайвої необхідності, просто не відповідати на повідомлення або на дзвінки із невідомих вам номерів телефонів. В більшості випадків це зекономить вам дуже багато нервів, часу і просто зробить ваше життя безпечнішим. По-друге, на жаль, ось десятого січня цього року, якраз практично за, там, за півтора місяці до повномасштабного вторгнення, була, був дуже масовий витік інформації з українських реєстрів. Злочинці виклали в Даркнеті дані в вигляді трьох архівів. Вони заявляли, що один з архівів – це база даних Дії. Згідно з заявами міністра Федорова, Дія не зберігає даних, і якщо обидві, обидва з цих тверджень є правдою, то, скоріш за все, це була компіляція із різних, та, тобто збірка із різних реєстрів, які в тій чи іншій ступ, в тому чи іншому ступені є а, вразливими. А, і а, Дія підключається до цих реєстрів, видає звідти інформацію. Ось, відповідно, якщо зламати там якусь енну кількість цих реєстрів, скласти їх воєдино, то можна сказати, що це база даних Дії, навіть якщо такої бази даних, в принципі, не існує.
Дуже багато реєстрів, на жаль, є вразливими, українських, зокрема, і частина цих реєстрів, вона створена давно, більшість з них не, не мають якоїсь централізованої системи для, для роботи. Наскільки мені відомо із відкритих джерел, я не можу стверджувати, що ця ситуація не змінилася, але щонайменше на грудень двадцять першого року, та, тобто рік тому, більшість таких реєстрів діяла е, окремо один від одного, без централізованого, без централізованої системи, яка би захищала це все, і так чи інакше якісь е, витоки могли бути. І як ми бачимо в результаті, вони дійсно були. Ми із колегами із видання «Тексти» проаналізували деякі з подібних витоків. Ось, зокрема, у січні, наприкінці січня двадцять другого року ми проаналізували, і інформація, яка там була, вона на перший погляд відповідала дійсності. Перевірити, звичайно, це вже неможливо було тоді, але там були і свідоцтво про народження, і штрафи, і дані про оплату, паспорти, посвідчення водія і дуже-дуже багато іншої інформації. Тому я би радив в першу чергу бути готовими до того, що ваша інформація вже десь у когось є. І її у зручний для злочинця, зловмисника момент буде використано проти вас. Що би ви не робили, та? Тому що самі ми не можемо повністю гарантувати захист власної інформації. На жаль, та? Тому що не все залежить від нас. А, тому повертаємося до початку нашої розмови. Контролюйте свої соцмережі, контролюйте ваші месенджери, не давайте нікому зайвої інформації, перевіряйте все те, що ви читаєте, бачите, з ким ви спілкуєтесь, і максимальним чином забезпечуйте собі безпеку ваших, ваших приватних даних. Наскільки це можливо, звичайно.
Ну, власне, про соцмережі. От, либонь, вісімдесят відсотків українців користуються Фейсбуком, а з початком повномасштабної війни, ну, масово всі почали переходити в Телеграм і кажуть, що, мовляв, Телеграм більш захищений. Це справді так?
Щодо Телеграму, особисто я маю великі сумніви. Він хоча і формально з дві тисячі чотирнадцятого, здається, року вже не є юридично російською організацією, але в ньому продовжують працювати російські програмісти, російські дизайнери. Ось, наприклад, більшість популярних смайликів, які стікерів, та, стікерів, анімованих стікерів, які є в Телеграмі, створені дизайнеркою із студії Лебедєва, яка живе, працює в Москві, в студії Лебедєва. Це відомий вже тепер пропагандист, який і підтримав анексію Криму, і війну, і взагалі абсолютно пропутінський <clears throat> персонаж, так би мовити. Працівники і програмісти компанії, це можна перевірити самостійно, зайти на LinkedIn, подивитися, хто працює в компанії Telegram або в компаніях, афілійованих з, з Telegram. Так, дійсно, частина цих працівників працює, живе або в Еміратах, або в Берліні, в Лондоні, або в інших країнах і містах. Але частина з них продовжує собі жити, працювати в Росії. Востаннє, коли я перевіряв, це був, здається, вересень двадцять другого року приблизно. Ось на той момент я знайшов принаймні десять програмістів або інших технічних спеціалістів чи дизайнерів, які декларували, що вони працюють у Телеграмі і жили, ну, більшість з них жила у Петербурзі, частина в інших містах Росії. Я не готовий без інших доказів говорити про, про надійність цього месенджера, так, але ну, вже хоча б це говорить про те, що ну, не все так однозначно, так, як, як люблять казати пропагандисти. Тепер щодо самого захисту. Самі е, додатки Телеграму, тобто для комп'ютера, для смартфона, вони є у відкритому доступі, вони самі їх викладають, це відкритий код, і його можна перевірити, наскільки він надійний. Він доволі надійний. Але є важливий момент в тому, що шифрування від користувача до користувача, тобто коли а, текст повідомлення або відео та, або аудіо можна, можна переглянути або прочитати лише на смартфоні одного користувача і іншого користувача без варіантів, і на самому сервері, куди де ця інформація також проходить, цей, ці повідомлення є зашифрованими. Таке можливо лише у випадку, якщо ви окремо відкриваєте Telegram і там створюєте зашифрований чат із, із вашим співрозмовником. Такий чат не буде працювати вже на комп'ютері, він буде працювати виключно між смартфоном і смартфоном. А до того часу, поки ви такий чат не створите, будь-які ваші чати передаються, так, вони передаються зашифрованими на сервер і далі зашифрованими з сервера до вашого співрозмовника. Але важливий момент, що відбувається з цими даними на сервері, ми не знаємо. Такої інформації немає. Це закрит, закрита інформація месенджера Telegram, який належить громадянину Російської Федерації Павлу Дурову, принаймні опосередковано. І а що відбувається з цими даними там, ми не знаємо. Окрім того, є також важливий момент. В Російській Федерації є закон, згідно якого, згідно з яким, якщо якась організація містить дані а, жителів Росії, то вона зобов'язана тримати сервери з цими даними на території Російської Федерації.
Месенджер Telegram було, були якісь спроби з боку Роскомнагляду його заблокувати, вони були невдалими, його розблокували, і потім сам навіть Путін заявив, що ми з ними домовились. Це в буквальному сенсі цитата його слів. Домовилися, мається на увазі із із месенджером Telegram. І е, уже кілька років Telegram спокійно, абсолютно без проблем діє на території Російської Федерації. З огляду на те, що він діє і його ніхто не чіпає, я роблю висновок, що він не порушує даний закон про те, що він має тримати дані а, сервери на території Росії. Отже, сервери Телеграму в Росії є. Інакше вони мали би великі проблеми. А отже, ну, принаймні, якась частина нашого з вами листування тримається на серверах у Росії. В якому форматі вони тримаються, ми не знаємо і знати не можемо. І я допускаю, що, скоріш за все, ті люди, які мають доступи до серверів Телеграму, вони мають доступи і до листування. Висновки кожен може робити самостійно.
Дякуємо, пане Назаре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі, адже кібербезпека під час війни особливо важлива, та й не тільки під час війни. Назар Токар, програміст, адміністратор української Вікіпедії, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую за запрошення. На все добре.